Друзі, всім привіт! Збірна України дізналася свого суперника у раунді плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу двадцять шостого року. У півфіналі ми зіграємо проти збірної Швеції. Якщо пройдемо далі, то у фіналі зіграємо з переможцем пари Польща-Албанія. Спробував для вас записати багато різних реакцій на жереб нашої національної збірної. Але, як на мене, найцікавіше вийшло від того, як у русні палає. Тому сідайте позручніше, приємного вам перегляду. Якщо вперше на каналі, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь. Ну і пишіть в коментарях, чи продовжувати дану тематику. Так я буду розуміти, чи продовжувати робити такі відео. Поїхали! Андрій Миколайович Шевченко одразу по закінченню жеребкування поділився своїми враженнями, тому до вашої уваги.
По-перше, я думаю, що всі команди, які попали в плей-офф, вони дуже сильно підготовлені. Але нам попалась одна із самих сильних. Я думаю, що підбір ігроків, які є у е, команди Sweden, дуже сильний. Тому треба буде серйозно підготуватися. Ми граємо е, перший матч вдома, і якщо пройдемо його далі, теж будемо грати вдома. Треба правильно зробити вибір, вибрати е, стадіон і країну, в якій ми будемо грати ці матчі. І головне це, що наші футболісти в останньому матчі продемонстрували дуже класну форму, настрой. І а, з таким настроєм, якщо ми будемо готуватися, я думаю, що у нас є хороші шанси поїхати в Америку.
Потенційно ми в фіналі можемо грати з переможцем пари е, Польща-Албанія. Теж, здається, найсильніший вибір, який міг випасти, випав саме нам.
Да, жребій нам е, попалось нелегке, тому е, те, що маємо, маємо. Ще раз, нам те, треба підвищувати наш рівень, якщо ми хочемо попасти, і готуватися до серйозних матчів.
Екс-тренер збірної України Мирон Маркевич також оцінив результати жеребкування. Процитую. Шанси є завжди. Так, у шведів є кому грати, тим більше, що цю збірну очолив сильний англійський тренер Грем Поттер. Буде непросто, але у нас теж команда з ім'ям. Нехай Швеція боїться нас, а не ми їх. Шукаючи реакції русні, я наткнувся на наступне. Вони не знають, чому збірна Швеції потрапила до четвертого кошику. Насправді коментарів з цим було набагато більше, чим коментарів в бік нашої збірної України. До речі, одразу хочу сказати, що перекладати на українську мову це я не буду, тому одразу вибачаюсь.
Сколько одних и тех же вопросов про Швецию. У людей, видимо, дефицит общения и хотят здесь пообщаться. І дійсно, друзі, якщо ви хочете поспілкуватись, то обов'язково пишіть в коментарях ваші реакції. Мені дуже також вони цінні та цікаві на жереб Україна - Швеція. Ну а я поясню, чому збірна Швеції потрапила в плей-офф кваліфікації чемпіонату світу, для тих, хто не знає. Так, дійсно, у своїй групі Б вони провалили кваліфікацію і посіли останню сходинку. Але є така штука ще як Ліга націй, якраз таки у своїй групі вони посіли першу сходинку, тому четвертий кошик якраз для тих, хто грав в Лізі націй. На цьому, я думаю, можна закінчувати зі Швецією. А ми помаленьку переходимо до реакції русні. А ви напишіть в коментарях, яка найсмішніша була для вас. Для Украины, наверное, худший из возможных соперников. Самое главное, чтобы Украина на чемпионат мира по футболу двадцать шестого года не прошла. Остальное вторично. А где Россия? Или она напрямую вышла? Кстати, в чем логика, если Россию выгнали с мировых турниров, а Украина играет? С детства за Швецию. Почему России нет, а Украина есть? БОЛЕЕМ ПРОТИВ САЛОЕДОВ. Всем сердцем, всей страной за шведов. Позорная Украина сразу вылетит. Ждем вылета сразу украинских клоунов. Украина, до свидос. За шведов. Почему не за Россию? Швеция должна обыграть, ибо Златан так хочет. Домой, Україна! Насправді, читаючи ось ці коментарі, дуже хочеться, щоб наша національна збірна втерла носа всім хейтерам і вийшла на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Якщо ви також хочете, щоб наша збірна потрапила на мундіаль, ставте цьому відео вподобайку, а також підписуйтесь на канал, адже ми йдемо з вами до відмітки у п'ятдесят тисяч підписників. Нехай у вас все буде добре.